Усім привіт! Сьогодні у нас знову огляд електросамокатів. Цього разу варта уваги пара від бренду Міріа. Моделі Titan City Travel Mi 7035 і City Travel Urban Electric Вейча 7036. А ви підписуйтесь на канал та гайда вникати в деталі, поки актуальність міського електротранспорту все ще на піку. Одразу до основних відмінностей між ними. Цей легший, цей набагато важчий. Колеса тут більшого діаметру, тут меншого діаметру. Потужність двигуна і, відповідно, запас ходу тут менший, тут, ну. Набагато більший. Ну і звісно ж, вартість. Цей 7036 класний варік для початківців. Цей 7035 для о, вправних початківців або досвідчених самокато юзерів в умовах міста для тих, хто віддає перевагу комфорту та драйву, бо тут е, і потужність більша, і амортизатори і спереду е, і ззаду є. Ну що ж, а далі у нас детальніше про зовнішній вигляд, характеристики та відчуття від їзди. Дизайн в обох лаконічний і, як на мене, солідний. На алюмінієвій нозі, стійці, пряме кермо з руків'ями. Фара та дисплей. До речі, досі не сказав про важливу деталь. Самокат складані. Все інтуїтивно просто. Як скласти так і розібрати. Але тут, як на мене, недолік у тому, що руків'я не ховається таким чином, у складеному форматі ширина самокатів додатковий клопіт. Дека кльова щодо комфорту широка та прогумована. Е, і там, і там. Нога не зісковзує. А ще у платформу вбудовано підсвітку. Мені це видалося дуже симпотною та стильною деталі. У моделі Титан підсвічування реагує на нахил самоката і вмикається. Виходить, що це додатковий зовнішній світловий індикатор напрямку руху. А ще підніжка, широкі колеса з брузговиками. Я б зазначив загалом зовнішній вигляд як універсально діловий, тобто можна і в офіс, і погуляти в парку з дівчиною. Максимальна швидкість в обох двадцять чотири і на годину. Обмеження, звісно, електронно, згідно з законодавством. Так, ці самокати не для швидкісної їзди, як ми вам казали про це раніше. Проте динаміку прискорення ви особливо відчуєте на 500-ваттному великому браті. Потужність двигуна 500 Вт і 300 Вт. Зараз ми відміряли 50 метрів і перевіримо а, динаміку прискорення одного і другого електросамокату. Суттєва різниця у заявленій дальності ходу. Ось у цього 35 кілометрів. Але якщо ви пересядете ось на цього гіганта, то на одному заряді акумулятора, як заявляє виробник, ви зможете проїхати. Просто вдумайтесь: 95 кілометрів це трохи менше, ніж на електромобілі. Магія! Дискові та барабані гальма. Світодіодний дисплей з індикаторами заряду, швидкості та поворотників. Самі ж фари достатньо яскраві у темну пору доби, безкамерні пневматичні колеса діаметром 9 та 10 дюймів. І тут є така невеличка проблема, навіть особливості використання. Саме у цьому самокаті, якщо у вас... Виникло бажання чи потреба накачати колесо, то заднім у вас не буде а, жодних складнощів. Але якщо так склалося, що у вас спустило переднє колесо, то не на одній заправці ви не зможете добратися ось до цього ніпеля. Але в комплекті йде спеціальний перехідник, який потрібно возити з собою, аби накачати це колесо. Гідроізоляція загалом IP54 на Акум IP67. Можна запросто дозволити собі проїхатися під дощем та по кількох лужах. Час зарядки потужнішого 7 годин, 20 хвилин меншого – менше 4 годин. Щодо максимального навантаження, то виробником зазначено 140 кг у Titan UI 7035 і 100 кг у 7036. Тож, схоже, впораються вони із солідним драйвером і з парою струнких дорослих. Мене підтверджує, ката возив переміщав без напруження. А я себе відношу до, скоріше, солідних. Окремо заакцентую вашу увагу на вазі та габаритах цих самокатів: 15,5 кілограмів і 24 кілограми. Дуже відчувається. Вага і габарити можуть стати дещо проблематичними у маленькому ліфті і невеличкому багажнику авто, а також у міському автотранспорті. Зважайте на це обов'язково. Але тут скоріш за все доведеться закрити очі на несуттєві мінуси заради суттєвого плюса. Ці самокати справді стійкі, надійні та комфортні. Почуваєш себе впевнено та безпечно. Тож, для щоденної самодоставки з пункту А в пункт Б у межах міста за наявності пристойного відносно рівного покриття, ці самокати міря, класні, мобільні та маневрені. Так, компактність не про них, але зручність та м'якість гарантовано. Зуби в роті не стучать під час їзди, щоки не трусяться, а це вже гуд. Якість борки висока, самокат як моноліт. Нічого не даренчить і не тримається так сяк. Непонятки лише з дзвіночком. Якийсь він кволий і кріплення, ну, не зовсім а, міцне. А по всіх основних позиціях, ну, впевнений, лайк. Щодо відчуттів моїх від'їзди, я вже трохи про це сказав раніше. М'якенько та комфортно. На якісній хорошій дорозі very nice. а от на більш агресивному покритті, типу е, стикових плит, газону, ґрунтовці та дрібному щебні, на меншому самокаті вже не так комфортно, але не нестерпно. На тітан же за рахунок потужності в 500 ватт і чотирьом амортизаторам, навіть на стикових плитах, грунтовці щебню, їхати дуже комфортно і плавно. Підвізка з'їдає усі нерівності. А от на явному офроді з піском та корінням дерев поганенько. Але варто тут згадати, що ці самокати для такого і не передбачені. На сам кінець цікаве доповнення до функціоналу Titan City Travel. Це те, що можна керувати деякими налаштуваннями через аплікейшн і моушен. Наприклад, обмежити швидкість, відключити підсвітку, запрограмувати круїз контроль, заблочити самокат, активувати. Ти режим пішохода можна все. Безпечні, але маневрені, м'якенькі та комфортні. А ще економічні, екологічні та не за всі гроші світу. От такі вони електросмакети від Мірія. Сподіваюся, наш огляд був для вас цікавим та корисним. Якщо у вас лишилися запитання, ласкаво просимо в коментарі під цим відео. Ну а на цьому в мене все. Тож з вас, як завжди, лайк, підписка, дзвіночок, коментар а, від мене акт. Та корисні цікаві огляди. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, па-па!